У Чернівцях знову горів будинок. Цього разу є жертви. чотириста десять шкіл Чернівецької області призупинили навчання через холоди. другого лютого на Буковині морозний рекорд. Вітаю вас! Про останні події поговоримо на п'ятому каналі в інформаційному випуску «Час новин Чернівці». В студії працює Майя Гуменна. другого лютого на Буковині найхолодніше за увесь час метеоспостережень. За даними Чернівецького гідрометеоцентру, рекордно холодним цей день був на Буковині у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році. У Чернівцях тоді стовпчик термометра опустився до позначки мінус двадцять два з половиною градуси. Тепер цей рекорд побито, як повідомила начальник Чернівецького гідрометеоцентру Тетяна Негадайлова, станом на восьму ранку у Чернівцях було мінус двадцять шість градусів. За її прогнозом, аналогічно холодним буде ще й ранок третього лютого, зате у день температура суттєво підвищиться. Більше дев'яноста відсотків або чотириста десять шкіл Чернівецької області наразі призупинили навчання через сильні морози. У Чернівцях, зокрема, навчання зупинилось другого лютого. Протягом якого часу учні залишатимуться на вимушених канікулах, освітяни прогнозувати не беруться. Ситуація може змінюватись щоденно, залежно від температури за вікном. Порожні коридори та класи другого лютого на навчання через сильні морози не вийшли усі чернівецькі школярі.
Звичайно, у них <laughs> трошки більше часу на відпочинок, але крім того, вони і думають і про навчання. Я в своїх учнях впевнена.
Однак навчальний процес триває поза освітніми закладами, каже Людмила Колісник. Надто важливо наздоганяти пропущені години одинадцятикласникам.
Ми працюємо з дітьми через інтернет, працюємо в телефонному режимі, роздаємо завдання, діти передзвонюють, запитують.
В Головному управлінні освіти та науки сподіваються, що вимушена перерва у школах затягнеться ненадовго. Програму все ж наздоганяти доведеться. Як саме у кожному закладі вирішуватимуть на власний розсуд.
Якщо цей період затягнеться ненадовго, то шляхом об'єднання тем навчального матеріалу можна ліквідувати пропущені уроки. Другий варіант – це шляхом скорочення тривалості уроку, скажімо, на п'ять-десять хвилин, і таким чином в відведений час провести Трошки більше уроків.
З освітніх закладів області наразі працюють школи-інтернати та виші. Призупинити навчання планують у профтехучилищах. В дитсадках області, кажуть чиновники, створили чергові групи для дітей, батькам яких ні з ким залишати удома малюків. На який період можуть затягнутись такі канікули, освітяни не прогнозують. Ситуацію відслідковують щодня. Щойно температура підійметься вище двадцяти одного градусу морозу, учні повернуться за парти. Майя Гуменна, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці. У пізній час діти мають сидіти удома. Таке рішення було прийнято обласною та міськими радами. Згідно із ним, діти молодші шістнадцяти без супроводу батьків не повинні знаходитись поза їхніми домівками після двадцять третьої години. Для того, щоб запобігти перебуванню дітей поза домом у нічний час, соціальні служби за минулий рік провели близько чотирьохсот п'ятдесяти рейдів, у яких перевіряли заклади ресторанного господарства, комп'ютерні зали та інші громадські місця. За висновками перевірки, у таких місцях було виявлено близько п'ятсот неповнолітніх, з яких майже половина дітей були на вулиці.
Після виявлення дітей відповідно вживаються заходи щодо неповторення таких випадків, щодо профілактики таких випадків в цих родинах. Іноді доводиться вилучати дитину з сім'ї в зв'язку з тим, що сім'я неспроможна виконувати батьківські обов'язки.
У Чернівцях знову горів будинок. Є жертви. Пожежа почалась удосвіта в одній з квартир будинку, який знаходиться на розі вулиць Руської та Шевченка. Мансарда будинку виготовлена з дерев'яних балок, обшитих дранкою, його перекриття теж дерев'яне, тому вогонь дуже швидко поширювався.
Пожежа почалася у квартирі на першому поверсі, де проживав сімдесятишестилітній пенсіонер. Звідти вогонь почав переходити на сусідні кімнати.
Квартира загорелась, наверное, от соседа, соседская квартира. Он пил постоянно, вел нетрезвый образ жизни, каждый день буквально. Ну и вот его нашли там.
Пожежу ліквідовували двадцять п'ять ем ен есників. Полум'я знищило дві квартири будинку, ще одну пошкодило. Два магазини на першому поверсі вдалося врятувати. Через низьку температуру повітря гасити пожежу було складно. Щоб забезпечити безперебійну подачу води, рятувальникам доводилося розігрівати пожежні рукави паяльними лампами. Причину загорання фахівці поки що встановлюють і застерігають бути більш обережними.
Чернівецький міський відділ управління Держтехнагентбезпеки в черговий раз звертається до мешканців Буковини та міста Чернівці попередити виникнення пожеж, а саме перевірити своє електрообладнання, перевірити газові системи та запам'ятайте, що основне та найголовніше, що дар, який є в людини, це його життя.
За останні три дні на Буковині сталося вісімнадцять пожеж, на яких загинуло четверо людей і троє травмовано. Основними причинами є необережне поводження з вогнем та порушення правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами та пічним опаленням. Людмила Григорчук, Час новин Чернівці.
Податкова міліція відзвітувала про свою роботу на прес-конференції, яка була присвячена підсумкам дві тисячі одинадцятого року. Начальник управління Іван Швед назвав найгучніші справи, а також розповів журналістам про подальші напрямки роботи.
п'ятдесят кримінальних справ та вилучення товарно-матеріальних цінностей на суму близько дванадцяти мільйонів гривень. Такі результати роботи за минулий рік податкової міліції області. Зокрема, правоохоронцям вдалося виявити підпільний цех, в якому двадцятитрьохрічна вашківчанка виготовляла алкогольні напої. В цілому, за незаконне виготовлення та збут підакцизних товарів у минулому році порушено сім кримінальних справ.
Люди повинні знати, що вони е, у нас що споживають, яку продукцію, тому що, ви знаєте, здоров'я – це основне для нашого народу, для нашої нації, яку треба берегти, сама красива, сама розумна, сама потужна слов'янська нація. Цей народ треба берегти, і ми повинні стояти на цьому і берегти здоров'я людей.
Працівники податкової міліції у минулому році також зафіксували факти функціонування грального бізнесу. Один з таких закладів працював у центрі Чернівців. Загалом схожих порушень у минулому році було шість.
Вилучено двадцять вісім гральних автоматів та сорок три комп'ютери орієнтовною вартістю один і одна десята мільйона гривень. У дві тисячі одинадцятому році відносно суб'єктів, які займалися гральним бізнесом, на підставі рішень судів застосовано фінансові санкції на суму понад п'ятнадцять і вісім десятих мільйона гривень.
Працівники податкової міліції визначилися із пріоритетами на наступний рік. Зокрема, правоохоронці й надалі працюватимуть над виявленням податкових злочинів та контролюватимуть надходження до місцевих бюджетів. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
двадцять другого лютого у приміщенні Муздрамтеатру відбудеться черговий фестиваль «Міні-світ краси Буковини дві тисячі одинадцять». Красиві, талановиті та успішні дівчатка напередодні конкурсу познайомились ближче та обмінялись подарунками. Бачили це наші кореспонденти.
Традиційно напередодні фестивалю конкурсу «Міні-світ краси Буковини дві тисячі одинадцять» усі учасниці знайомляться та обмінюються подарунками.
Я буду дарувати такі дзвіночки в формі ангелочків, зайчики і слоники.
Також проводиться жеребкування та приємне спілкування у невимушеній атмосфері. Цього року для конкурсу було відібрано двадцять дівчат.
В нас є школи, є ліцеї, гімназії, з якими ми працюємо кожного року. Так, є вихованки нашої школи, тому не було як такого кастингу. Просто батьки і діти, власне, і директора шкіл, так, навчальних закладів, вони знають, кого потрібно давати до нас на конкурс, яка повинна бути дитина, чим вона повинна займатися.
Усі дівчатка мають захоплення і таланти, кажуть організатори. Для кожної конкурсантки участь у фестивалі «Міні-світ краси Буковини дві тисячі одинадцять» – це свято та подія. Тому до своїх виступів вони готуються дуже ретельно та старанно.
Я буду співати. Я до цього виступу готуюся дуже ретельно, оскільки я маю виступити дуже гарно.
Отже, конкурс відбудеться двадцять другого лютого і проводитиметься він у трьох вікових категоріях – п'ять сім, вісім десять та одинадцять тринадцять років.
Під час церемонії нагородження буде обрано принцесу Буковини та маленьку королеву Буковини. Переможниці будуть представляти Чернівці на сьомому фестивалі «Міні-світ краси України дві тисячі дванадцять». Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
Таким був інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Наші випуски новин можна побачити і в інтернеті на сайті ей сі сі ін ей. Також заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці», де можна залишати свої коментарі, пропонувати теми для сюжетів та переглядати більше відео. За мить прогноз погоди в місті та області. Дякую, що з нами. Побачимось.